Толерування військовозобов'язаних, які ухиляються від служби, видання «Hromadske» називає однією з гострих проблем сьогодення. Адже це не тільки ускладнює процес мобілізації, а й формує певну суспільну норму, де ухилення від військового обов'язку може здаватися прийнятним або навіть правильним рішенням. Чому це відбувається і що робити, докладніше далі. сорок шість відсотків українців вважають, що бути ухилянтом не соромно. Про це свідчать результати соцопитування, проведеного у червні двадцять четвертого року Центром Разумкова. Водночас у цьому ж соцопитуванні п'ятдесят один з половиною відсоток українців наполягають, що Україну треба звільнити від російських військ у кордонах дев'яносто першого року. Але як це можливо, толеруючи ухилення від служби? Ставить риторичне питання видання. Експертів дивує ставлення суспільства до ухилянтів, а чинні військовослужбовці наголошують на тому, що це ставлення підриває мотивацію військових. Коли вони дивляться на масове ухилення в тилу, то й самі вдаються до С З Ч. Загалом толерантність суспільства до ухилення від мобілізації – це складне явище, яке формується під впливом психологічних, соціальних та культурних факторів. Причинами може бути як страх і вплив стереотипів, так і загальні настрої у суспільстві щодо війни та армії. З погляду психології, люди можуть толерантно ставитися до ухилянтів, щоб не проживати негативних емоцій. Мовляв, засудження інших лише підсилює власний стрес, а люди, які ставляться поблажливо до ухилянтів, часто самі бояться бойових дій. Стереотипи про армію та недовіра до системи теж відіграють вагому роль. Якщо суспільство вважає, що армія погано організована, недостатньо забезпечена або керівництво корумповане, воно не буде готове відправляти своїх близьких на цей шлях. Не останню роль у ставленні до ухилянтів відіграє російське ІПСО. Це підтверджує і Центр протидії дезінформації, який регулярно фіксує російські пропагандистські кампанії. Одна з таких була якраз напередодні набуття чинності закону про мобілізацію. Експерти також вказують на роль московського патріархату, який цілеспрямовано безпосередньо популяризує ухилянта як героя. Окреме питання, які існують правові механізми відповідальності за переховування ухилянтів. Юридичних механізмів впливу на родини, які ховають чоловіків від служби, наразі не передбачено. До того ж, експерти наголошують, що відповідальність за ухилення від мобілізації має бути лише індивідуальною. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.